Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати про свою історію носіння брекетів і, в принципі, ортодонтичного лікування. Як ви бачите, брекети поки що на мені, проте я ношу їх вже трошки більше року, і через декілька місяців мені їх мають знімати. На нижніх зубах у мене вже стоїть ретейнер, проте про все по порядку. Коли я була ще менша, десь молодша школа, з першого по четвертий клас, я носила таку пластинку на верхню щелепу. І, чесно, це був просто найжахливіший період за все моє ортодонтичне лікування. Тому що це була просто така железячка, яку мені треба було самостійно знімати не кожен день чи кожен день. Отут я вже чесно не пригадаю. Така железячка, яку мені треба було знімати, затягувати і вже затягнуту вдягати назад на зуби. І коли ти її підтягуєш, вона настільки сильно зменшується, що коли ти її вдягаєш назад, ну це прям супер боляче. І це ще таке железячка, воно у тебе по зубам. Чесно, це було просто жахливо. Я постійно плакала, коли вдягала назад її затягнуту, бо це ну дуже боляче. І це важко терпіти, аби не заплакати. І я, в принципі, особливо і не намагалась стримати свої емоції. Вона була, наскільки я пам'ятаю, для вирівняння прикусу і трошки положення зубів. Проте, наскільки я пам'ятаю, в принципі, поки я її носила, вони, ну, зуби у мене майже не боліли. Тобто у мене найболючіший, <laughs> найжахливіший момент був, коли я саме вдягала затягнуту цю пластинку. Зараз я не знаю, чи взагалі такі ще є. Я думаю, вони більш якісні і менш травматичні, скажімо так, для вашої нервової системи. Пізніше, уже в <laughs> позаминулому році, 23-му, коли мої батьки почали задумуватись про те, що вже мені, напевно, треба ставити брекети, у мене вже виросли всі сьомі зуби, ну, в принципі, всі, крім восьмих. Восьмих у мене до сих пір немає, мені їх не вирізали, нічого. Ми пішли до ортодонта, мені подивились зуби, і коли вже обговорювали брекети, обговорювали їх види, я сказала, що в мене щолкає сустав. У мене оцей от суставчик, він дуже сильно щолкав і доходило до того, що я просто в якийсь момент не могла відкрити рот. Тобто, наприклад, я там їм якийсь суп, да, і я розумію, що рот може відкрити отак. І все. І більше я не можу просто тому, що в мене заклинило отут. І я колись не могла його назад закрити.
Він почав щолкати просто так з одного моменту, тобто до цього я не помічала такого, а потім він став з кожним днем сильніше, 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 і коли він почав уже застрягати, так що я не могла відкрити нормально рот, я кажу ортодонту, що у мене щолкає сустав. І він такий: а, ну все, брекети не ставимо, треба носити капу. І після цього я десь півроку носила капу на нижні зуби. Це було супер незручно. Тут така, вона виглядає, не знаю, чи я знайду фотографію, напевно, ні. Вона йде по задню сторону, а з передньої сторони по зубам, от по цій стороні, на нижній щелепі, йде такий більше бугорок, ну, тобто нарощена трошки ця капа. І на самих зубах теж нарощений, тобто є відстань між верхніми і нижніми зубами через цю капу. І це було супер незвично, тому що ти не можеш нормально жувати, особливо в перші дні. У мене вона взагалі випадала, коли я пробувала жувати, але, в принципі, я достатньо швидко до неї звикла, трошки шепелявила на початку, проте потім все було нормально і якось я і не звертала на неї особливо уваги, і люди навколо також особливо не звертали на неї уваги, доки я про неї їм не казала. І в лютому 24-го року, в кінці, мені поставили брекети. Мені поставили брекети спочатку на верх. Да, по-моєму. Я вже забула, <laughs> боже, це пам'ять. Спочатку на одну щелепу, а потім весною на другу щелепу. Спочатку, коли мені поставили, звичайно, було боляче, було супер незвично. І мені дуже сильно натирало губи. Прям дуже, от особливо отут на передніх зубах і на самих дальніх. Дуже сильно натирало, було супер незручно їсти, і в мене дуже сильно забивалась в них їжа. Я чистила по хвилин 15-20 зуби зранку ввечері, чистила між прийомами їжі. Тобто, реально було боляче. Проте я зрозуміла, що все не так боляче, коли мені поставили цепочку з резинок на мої брекети. Це така штучка, просто резиночка прозора, яка натягується між брекетами. Зараз вона у мене також є на зубах. І вона їх додатково стягує. Коли мені поставили їх в перший день, перший раз, і мені поставили, до речі, не тільки їх, а ще й еластики, ну такі резиночки, які з'єднують дві щелепи. Я вставлю фотку, не супер естетично, проте, щоб ви розуміли.
Я їх знімала кожен день, тобто вони були одноразові. Я зранку вдягала, ввечері викидала. Потім знову зранку вдягнула, ввечері викинула, зранку вдягнула, ввечері викинула. І так от я їх. Да, і так я їх і носила. Я не пам'ятаю, чи спала. А, я навіть з ними спала. Я вдягала зранку і наступного ранку вдягала нові. Я з ними спала, я з ними їла. Взагалі мені сказали, що з ними можна і не їсти, тобто їх можна знімати і їсти без них. Проте я хотіла максимального ефекту, і я якось дуже швидко звикла до них і їла також з ними. А потім я носила їх достатньо довго, і кожен раз, коли мені вдягали цю цепочку і переставляли резиночки на нові зуби, це було супер-супер боляче. Мені нурофен взагалі не допомагав. Єдиний засіб, який мені допомагав, це німесіл. Оце прям моя любов, і він мені супер класно допомагав. Бо зараз у мене вже, в принципі, зуби не болять, тому що цю резиночку їй ставлять плюс-мінус на одне те саме місце, і зараз я вже не ношу еластики, і якось я б не сказала, що у мене зуби особливо болять. Звичайно, мені міняють дужку. Забула, до речі, про це сказати. Мені також змінювали дужку на більш з більшою силою притягання зубів. І тому теж вони ще додатково боліли. Зараз мені, ну, зуби можуть поболіти декілька годин і, в принципі, проходить. Я взагалі вже себе без брекетів, чесно кажучи, не уявляю. А коли я носила ці еластики, мені сказали, тобі треба ставити імпланти. Сказати, що я була вражена, сказати, що мені було страшно, це нічого не сказати. Тому що я дуже сильно боюсь голки, я дуже боюсь операції, я навіть кров з вени здати не можу, мене трусить, я там ледь не падаю. Ну, коротше, це просто жахливо, у мене істерика зразу починається. І коли я почула про те, що мені треба вкручувати імпланти <laughs> в мій рот, вкручувати ці гвіздки, це було супер стрьомно. І мені дали два варіанти. Або в ньобо, отут зверху, або от сюди два. Ну, тобто, або вниз, або в ньобо два, або сюди два. Спочатку, ну, я вирішувала це з моїми батьками, спочатку думала, може, в ньобо, а потім зрозуміла, що це незручно, я буду постійно відчувати язиком, воно буде натирати. І ми вирішили, що краще сюди. Вони у мене зараз стоять. Чесно кажучи, я не знаю, чи є фотка. Коротше, ладно, не буду показувати, зроблю краще фотку, тому що я зрозуміла, що нічого не видно на відео. Я Дуже боялась. Коли я прийшла <laughs> вкручувати ці імпланти, мене трошечки трусило. Я лягла <laughs> на це кушетку. Ну, як називається це крісло? Боже, я зараз говорю, у мене тут аж мурашки від страху. Руки холодні, мокрі. Як згадала. Коротше, мені колять один обезбол. Ну, боляче, але я б не сказала, що дуже сильно. Я закриваю очі, щоб якось не так сильно на цьому зациклюватись. Мені кажуть: "Очі відкрий". <laughs> Я відкриваю очі, така: "О, боже мой, мені стрьомно". Мені вкручують цей імплантик. Вкручують, вкручують. В принципі, я в моменті нічого не відчувала. Я відчувала трошки під кінець, воно трошки почало поболювати. Я кажу, що мені трохи болить. Він такий: "Можна ще вколоти обезболу?" Я така: "Ні, дякую, не треба, я трошки потерплю". Ну, це зовсім трошки відчувала. А лівий, знов обезбол. І знов вкручують. На лівий я взагалі нічого не відчувала. Тобто мені закрутили, і все, в принципі. На оці от імпланти також вдягнули резиночки для додаткової тяги. І все. Тобто я нічого не відчувала, у мене не боліло, у мене більше боліли зуби від цих резиночок, я їх просто ненавидила. Я була дуже рада, коли мені їх зняли. І от вже в цьому місяці мені вдягнули ретейнер, поставили ретейнер на нижній ряд зубів. І взагалі мені лікар сказав, що нижній ряд у мене вже готовий, і скоро можна буде знімати брекети, а верхній ще трошечки буквально, і також можна буде знімати. О, зараз згадала. У мене ще стоять такі спеціальні накладочки на два передніх зуба з середньої сторони. Для того, щоб була трошки відстань між передніми, верхнім і нижнім зубним рядом. Мені це не заважає абсолютно, ну, тобто нормально. І також, коли я переходила з капи, мені поставили накладочки на нижні зуби, також для того, щоб була додаткова відстань. Спочатку було дуже незручно їсти, тому що по факту опора йшла тільки на два зуби, і жувати двома зубами ну дуже важко, особливо тверду їжу. Проте вони потрошку стоптались, скажімо так, і в цілому все було нормально. Зараз я дуже класно себе почуваю з цими брекетами. Коли мені сказали, що їх треба знімати, я навіть спитала, чи можна їх носити просто так. Мені дозволили. <laughs> Проте, чесно, я ще не знаю, чи буду їх носити просто так, тому що все ж таки хочеться побачити вже свої рівні білі зубки без нічого зайвого. От. Ну і в принципі, я наче все розказала. Хочу ще сказати для тих, хто, можливо, тільки збирається ставити брекети, чи кому скоро вже будуть їх ставити, і хто боїться. Я коли дивилась всі ці відео про брекети, про те, як казали, що це боляче, про ці імпланти, я дуже сильно боялась, і мені здається, що я себе накручувала занадто сильно. В моменті тобі може бути дуже боляче, проте цей біль, він Швидкоплинний. Ну, тобто, поболіло, і ти вже через декілька днів не пам'ятаєш про це. І от зараз я розказую про ці всі свої відчуття, у мене йдуть по тілу мурашки. Я, звичайно, розумію, яка я молодець, що я це все пережила. Проте також розумію, що це не було прям супер важко. Тому що тобі в моменті боляче, але це дуже швидко проходить. Тобто там через декілька днів або менше вже про цей біль не пам'ятаєш, і це дуже класно, я вважаю. В принципі, я розказала все, що хотіла. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі обов'язково, підписуйтесь на мій канал. Ну і з вами була Ksyusha Kemi. Бувайте, до нових відео, до нових зустрічей!